Бачити, як і завжди.
Добрий день.
Саміт НАТО. На що може розраховувати Україна, що принесе для України?
Ну, взагалі, це у нас один із дуже хороших самітів. Перш за все, це, знаєте, це підтримка, це про те, що будуть поряд, і це не тільки на рівні того, що це будуть заклики, а це і підтримка як зброя, як захист, як різного роду навіть, може, якісь і стратегії. Ем, дуже хороша, дуже хороша така сама по собі буде саме спілкування дуже таке хороше, тому що це про якусь турботу, про те, щоб бути поряд, про те, щоб якимось чином весь час іще турбуватися про наші стани. Можливо, навіть тут якась буде і тема здоров'я навіть якась частково. Я розумію, що НАТО – це про зброю, да, але я, тут якось стає більш тема, тема психологічного здоров'я, може там якісь будуть подібні, да, якісь заклики. І знову ж нас е, два рази зброю. Це, я так розумію, що там буде дуже багато різної зброї, і нам показують. І знову ж плани, і знову ж нові стратегії. Хороший, дуже хороший саміт, я його порівнюю з тим, що був попереднім, це зовсім інший саміт.
Які зміни можуть відбутися після цього саміту саме в ході війни?
Ну, перш за все, це дьявол, а дьявол це завжди говорить про те, що буде чим, буде як, будуть якісь нові стратегії, зовсім неочікувані, що, в принципі, дадуть силу, дадуть тримати кордони, дадуть якусь опору, і знову настає історія про якесь просування, про якесь просування після того, як це все буде. Так що тут ми нікуди не діваємося, це якась підготовка до якогось великого просування.
Mm. Тобто вже в Україні може розпочатися після саміту НАТО контрнаступ.
Ні, там не зразу. Все-таки це не те, що на повістці дня, тому що на повістці дня Е, обманути якимось чином, перехитрити ворога і, не рухаючись, десь подолати, а потім уже як, як рух. Так що ми будемо бачити саме нову стратегію першим ділом, а потім буде наступ. Це не зразу, пізніше. Е, якщо це говорити за наступ, якщо говорити за якийсь рух, то більше всього, що це туди десь більше до холодів.
Що стосується Байдена, він пообіцяв захистити Україну від Путіна. Чи вдасться Америці допомогти покінчити з війною в цьому році?
Ну, принаймні, вони зроблять максимум, що можуть. Е, я знову не підтримую ту ідею, що це вдасться, але зроблять максимум.
Що стосується кулуарних розмов, про що ми зможемо не почути, що, чого ми зможемо не побачити в ЗМІ, про що там будуть домовлятися, про що будуть говорити?
Я не буду там розказувати про зброю, там взагалі про якісь спільне, щось, що будуть робити спільне, те, що будуть рухати спільно. Так що я думаю, що це саме, е, може навіть, е, я дуже розумію, що я зараз кажу щось неймовірне, ну може якісь навіть е, спільні армії, не знаю, ну що, щось спільно, весь час, що хтось веде, хтось підтримує і може навіть якісь спільні стратегії військові, от, ну, от щось, що спільно, як спільна праця.
А може бути таке, що взагалі нам відправлять а, військових НАТО, і вони будуть допомагати нам подолати ворога?
Ну, це на самий крайній випадок. Самий-самий крайній випадок. На сьогодні нам говорять, що це просто мало ймовірно, але якщо буде сила, яка, ем, яка суне і її не можна зупинити, то тоді так. Але це просто щось малоймовірне, просто якийсь дуже-дуже малий процент, що це буде.
Британія дала дозвіл на атаку Р Ф. Куди будемо бити?
І зразу ж зірка, да, це е, зірка у нас це і світло, це в нас і зв'язок, і комунікації різного роду, так що це е, буде це як, як основне. Е, далі у нас е, все, що стосується е, Води тут рицар кубків. Я не думаю, що Україна буде повторювати Каховську ГЕС на Росії. В нас ще вода як інформація. Я думаю, що це може будуть якісь телевишки чи щось подібне. І різні секретні об'єкти. Ну, і що таке секретні об'єкти, я думаю, що всім зрозуміло.
Зрозуміло. А може ми все ж таки там на День Незалежності бахнемо кудись по Криму, і росіяни почнуть тікати звідти?
Ну, дивіться, на рахунок Криму. Я думаю, що в Криму, о, чи бахнемо ми по Криму, тут взагалі дають, просто подивіться на цю картинку. Там дуже весело буде в лапках в Криму. Чому? Тому що це буде не один бах, це буде постійний бах, і взагалі Крим по цьому стає край небезпечний. І тут нам показують навіть туз чаш, який символізує жінок і дітей. Я не здивую, що десь, може, їх навіть будуть евакувати. І, в принципі, історія того, що люди будуть бігти, так вона там буде.
Це хороші новини. Ви сказали про жінок і дітей. Хочу поговорити на тему о, влучання в Охматдит в понеділок. Чому не спрацювали системи П П О?
Якесь скупчення було дуже, дуже велике скупчення, тут по десятки чаш. Е, якось ішло одночасно багато, і вони йшли швидко. Е, це було нереально. Якось це нереально зробити, щоб це зупинити. Про скупчення тут історія.
Найближчим часом можуть повторитися подібні сценарії.
Ну, на жаль, імператриця, так, вони повторяються, може, вони не настільки така жорстокість, все-таки імператриця сама по собі, вона обіцяє, що це не буде максимально жорстоко, але це буде стосуватися будинків, це саме якісь житлові будинки, і ще, на жаль, будуть трагедії. Саме трагедії на рівні того, що це втрата людей, втрата людських життів. Я думаю, що це буде.
Це буде в столиці?
Столиця як основний об'єкт.
А чи можуть бути такі подібні атаки по центральній території України?
Забігаючи наперед, я думаю, що там не тільки по центральній, чи буде по центральній, так буде, і знову ж нам говорять жертвами, але у нас аркан мира, який символізує, в принципі, всю країну. Так що це будуть якісь хаотичні, так, рухи. Я маю на увазі, що не те, що вони хаотично летять, а просто різні напрямки. І це взагалі стосується України. І знову ж, на жаль, у нас дама кубків, і наші кубки нікуди не діваються. Знову якась тема води буде стояти на повістці дня.
Може, це може бути пов'язано саме з Одесою, з Одещиною, що очікує найближчим часом той регіон?
Одеса і Одещина, я не думаю, що там вода, там більше всього, що працюючі якісь виробництва і якась тема саме перевезень, логістики з одного місця на інше, от туди буде, туди буде якесь влучання таке велике.
А що може очікувати Дніпро? Там також було неспокійно декілька днів тому.
Ну, знову ж страшний суд, це такий Армагеддон, коли все горить, пам'ятаєте, як в Біблії написано, що все горить. Так що, чи буде там влучання, тут зрозуміло, що буде, але в нас Дніпро іде все, що зв'язано з оборонними об'єктами, все, що зв'язано саме з військовими, і я не здивую, що тут у нас буде знову якісь лікарні. От, може там іде якась реабілітація, бо саме якісь схоже на реабілітаційні центри.
Тобто найближчим часом взагалі Україна може очікувати на масований обстріл.
До цього довго готувалися. На жаль, нам дають час жнив, так, час, коли е, період великого покосу. Так що важкі, важкі, це зараз ми маємо те, що говорили ще взимку, що літо буде дуже важке.
Хочу повернутися до теми Охматдиту і поговорити з вами на тему води, яка була отруєна. Що це взагалі за історія, чим вона була отруєна і чи є на даний момент якась небезпека взагалі для українців, чи може бути таке, що зараз підуть масові отруєння?
Ну, я не можу сказати, чим вона отруєна. Нам, умовно говорячи, щось додали в воду і це принесли. Може, це як якась речовина на рівні таблетки чи щось, щось подібного. А чи буде? Я думаю, що це буде. Взагалі, взагалі щось планується зв'язане з водою, щоб вода була саме токсична. Да? Я не здивуюсь, що це не на рівні того, що вона отруююча, як та, що забирає життя. Для мене це, знаєте, якась така отруюча, та, що наводить страх. От люди просто будуть боятися отравитися. І зараз якусь таку хочуть посіяти, щоб було багато паніки. Якась така показова історія.
На що взагалі тоді українцям треба зараз звернути увагу? Чи це може бути вода, яку ми вживаємо, ну, тобто п'ємо, чи це все ж таки щось про там, море, річки?
Ні, все-таки я думаю, що вона має бути зв'язана в більшій мірі з питною водою, бо має бути якийсь дефіцит. Тут це взагалі стоїть тема, що було його мало, і оця тривожність піднімалася за того, що немає води, так, і жарко, немає води, і це такий якийсь гвалт має піднятися. Якщо ми беремо річки і тому подібне, все-таки вони якісь під укріпленням, десь трошечки слідкують, ну, принаймні його захищають на сьогодні. Воно не таке відкрите, як вода питна.
Зрозуміло, друзі, ну тоді, будь ласка, будьте обережними і звертайте увагу на а, дійсно продукти, які купуєте в магазинах. А що стосується атаки на Охматдит, от е, таке враження, що ніби знову народ, знаєте, як піднялася така от сила духу, знову як а, в двадцять другому році. Питання, чого насправді зараз хоче народ після цієї атаки? Бо таке враження, що зараз ми дуже так згуртувалися і знову стали одним цілим. Ми і були, але тим не менш ця ситуація більш, ще більш нас, як то кажуть, згуртувала.
Ну, для мене тут все-таки про стабільність, усім вже хочеться стабільності, хочеться справедливості при тому. Е, і Умовно, якби був якийсь подібний заклик, що давайте там зберемо щось там таке, купимо, щоб там розірвало тих, хто послав, я думаю, що зараз працювало, тому що всі готові разом працювати. Не вистачає якоїсь головної ідеї, якогось головного меседжа для того, щоб всі підхватилися. Все-таки спільне горе нас зближає, і, і це знову, я з вами повністю згодна, що це знову перезарядило суспільство.
Чи готові будуть прийняти українці мир на територіальних умовах, які є наразі?
Це дуже спірне питання. Чому? Тому що я думаю, що це десь розділиться приблизно пополам, хтось буде готовий, хтось ні. І питання, яке потребує дискусування. І якщо через якийсь певний час, то тоді так. А от зараз це більш така трохи конфліктна ситуація, що якщо на тих територіях зупинитись і далі не рухатись. Я не впевнена, що всі готові будуть сприйняти цю інформацію.
А чи не може бути такого, що влада спеціально дала вказівку не збивати ракету?
Чи може бути, що... Ну, моя відповідь – ні. Такої вказівки не було. І знову ж нам повторюю, що їх просто було дуже багато.
На жаль. Тоді пропоную трошечки перейти, змінити тему і перейти до нашої влади. Сьогодні голова Мін'юсту Малюська написав заяву на звільнення, але без дати. Його може замінити Стефанішина. Чи дійсно замінить?
Ну, це вже вирішене питання. Хоча, знаєте, якось потягну цю інтригу. Я не думаю, що це те, що зараз зразу. Там якісь декілька днів воно повісить. Але воно вже вирішене.
Тоді які ще зміни ми можемо найближчим часом побачити у владі?
Зараз період взагалі дуже величезних змін, і просто повторю те, що вам говорила тиждень назад, що перетрясуть багато кого. Знову ж, це можуть бути і воєнноначальники, але там і умовно якісь працюючі міністри чи люди, які в принципі там працюють. Теж зараз дуже багато, по вісім чаш, це тільки початок, це як, знаєте, це, це пройшов один, а за ним буде йти десятки. Так що ми на найближчі місяці побачимо багато людей на зміні. Зараз міняється колектив, якийсь іде апгрейд, незадоволення працею, в принципі, якось команда, що розвалюється, нам показує.
Вітер змін, як то кажуть. Путін стверджує, що виступає не просто за перемир'я чи призупинення вогню, а нібито за повне завершення війни. Чи правда це?
Ну, перш за все, що нам зразу дають ілюзію, що це неправда, їм потрібно відсидітися, а потім рухатись далі. Так що ні, це неправда.
Хто б мав сумніви. Для початку диктатор вимагає повного виведення всіх військ України з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Чи можливі мирні перемовини з Росією цього року?
Я все-таки думаю, що якісь перемовини будуть. Вон, і вони навіть, скажу більше, вони вже йдуть. Питання, чи вони дійдуть до кінця, от тут ми дуже багато запитань, але те, що вони будуть, ну, навіть йдуть, тут взагалі нам дають рицаря мечів, що це вже відбувається. Так що моя відповідь так.
Що стосується того, як, яке ставлення має до цих заяв Володимир Зеленський?
Ну, негативне ставлення. Я думаю, що а, не підходять умови, і взагалі його ставлять якесь, ну, дуже важке положення, ем, хочеться якось по-іншому. Ем, чи хоче він, щоб е, був мир, я хочу сказати, що так, він точно так же хоче закінчення, але не таким чином, якось по-іншому, бачення інше.
І все ж таки якось по-іншому, це військовим шляхом чи дипломатичним?
Ну, все-таки це, це дипломатичне, але військово, тут є, знаєте, якось військовим шляхом нам говорять, зараз нічого не розв'язує. Це військовим шляхом воно дійшло до якогось моменту, коли немає розв'язання і так не працює. Більше всього, що це все-таки дипломатичним, коли це дуже велика кількість людей, коли дуже багато аргументів, коли дуже багато, в принципі, навіть людей, які про це домовляються. Так що більше все-таки дипломатичним.
А чи може бути таке, що він все ж таки зламається, піде на ці умови, які пропонують, чи все ж таки він готовий битися до останнього?
Якщо буде якась підтримка, тут не просто якби умови, тут має бути якийсь союз, союз багатьох країн, то тоді так на це піде. Більше всього, що на це піде.
То ми можемо очікувати на створення нового союзу вже цього року.
Ну, якщо буде подібний союз, то тоді так. Поки я його не бачу, цього створеного союзу, якісь початкові кроки бачу, а створення ні.
Чи є вірогідність того, що росіяни все ж таки прозріють і цього року підуть проти Путіна і знесуть його, як то кажуть?
Ну, вірогідність є, це, знаєте, там є якийсь лідер, людина, яка готова вести, і нам показують, да, що це цирк, що його знесуть. І ми розуміємо, чому цирк, тому що умовно того Путіна, який там має бути, його немає. Але лідер зараз точно появився, так що чекаємо. Таке може бути, може, дуже велика вірогідність. І біла карта про, про те, що включається трошки більше сили, чим є на землі, ну дуже велика вірогідність є.
Цього року буде переворот на Росію.
Я ще раз кажу, я думаю, що там не буде е, переворот, е, який всі очікують. Я думаю, що там щось внутрішнє. І воно, ну, чи вмер, да, чи щось там сталося. От якась там така буде історія.
Давайте повернемося до України. Чи є шанс цього літа на обмін військовополоненими?
Я думаю, що обмін військовополоненим буде. Є якийсь, закінчився етап, і це знову ж по магу, це те, що зараз відбувається. Не здивуюсь, що ми його отримаємо дуже швидко. Так що моя відповідь так, має бути.
Що стосується дітей, зможемо повернути?
Ну, діти, на жаль, йдуть по пентаклям, це не так швидко. Е, якщо навіть це буде, то це буде десь ближче до осені. Над цим зараз працюють, як нам сказали. Е, але може, знаєте, якісь саме дітей, ну це не численно дітей, а може декілька дітей. Чи, ну, якось не дуже багато дітей може бути в цьому, в цих обмінах.
Вночі українці спостерігали дивне явище, схоже на ен ел о. Що це все ж таки було? Чи то Маск запускає нові супутники, чи дійсно там щось таке незрозуміло пролітало, чи все ж таки це вже природа нам сигналізує про те, що скоро може бути перемога?
Ні, я не думаю, що це природне явище. По всім даним, це не природа. Е, бо це, це якісь випробування. І, можливо, навіть військові.
Тобто це може бути навіть нова зброя.
Ну, схоже, це якісь випробування, які відкатували, дивилися взагалі, як воно себе поводить. Для мене це якісь випробування. Все-таки військові.
Ну і якщо вже кажемо про військові, про військових, давайте під кінець нашого діалогу сьогодні розглянемо Запорізьку лінію фронту, Запорізьку, Донецьку, Харківську область. Пропоную розпочати з Запоріжчини, як там буде ситуація на даний момент.
Ну, дивіться, Запорі... Запорізька буде активна, але при тому я думаю, що там не буде просування, тому що все-таки показують, що там зупиняють. Туди щось чи кинули, чи, ну, є чим. Якась вирівнювання може навіть бути, якісь лінії фронту. Ну, не найгірше по Запорізькій області зараз такі сценарії.
Це приємно чути, не може не радувати. Давайте подивимося, що чекає нас на Донецькому напрямку, наскільки там ситуація може погіршитися або навпаки покращитися.
Донецька дуже погано. Від слова дуже-дуже. Чому? Тому що а, по дьяволу, да, ворог суне, йому не можна ніяким чином противостояти. На жаль, ще дають башню, це багато вогню і може це навіть ці каби, чи якась інша зброя, коли все горить. І, і ще і навала, навала конкретно, коли їх дуже багато. Я думаю, що просування по, саме по Донецькій області там буде. І таке нормальне просування.
Ну і, звичайно, не можу не запитати про Харківську область, наскільки ситуація на Харківщині буде покращуватися або, не дай Боже, погіршуватися.
Ситуація активна, сказати, що якимось чином вона погіршується, ні, вона не буде погіршуватися. Я скажу, що вона буде активна, ворог періодично буде просинатися і старатися сунути, але ми тримаємо позиції, Україна тримає. Так що це там буде війна без таких кардинальних змін.